Пропоную вашій увазі варіант тримача підшипника. На прикладі підшипника з номером шістсот вісім. Зовнішній діаметр його двадцять два міліметри, внутрішній – вісім, а висота – сім. Таке кріплення підшипника я використовую на моєму ниткокруті. Потрібно взяти дощечку такою товщиною, якою вам потрібно. У мене десятиміліметрова фанера. Далі свердлом пером на двадцять два міліметри робимо заглиблення від одного до двох міліметрів. А потім на цьому ж місці свердлом пером на двадцять міліметрів свердлимо отвір. В результаті отримаємо отвір з пазом, куди і вставляємо підшипник. Потім я взяв шайбу. Внутрішній діаметр її двадцять міліметрів, а зовнішній тридцять чотири. Та на ньому по радіусу чотирнадцять міліметрів зробив три рівновіддалені отвори. Такі ж самі отвори зробив на фанері, просто приклав шайбу до підшипника та як по шаблону просвердлив отвори. А далі закріпив шайбу на підшипнику гвинтиками. І все. Тримач підшипника готовий. Якщо вам буде цікаво, то всю конструкцію тримача ниток у ниткокруті покажу у одному з наступних відео. На цьому поки що все. Бажаю вам всього найкращого. Слава Україні!